Па-па-па-па. Так, бо завтра планую їхати до Львова. То ти не дивився, яка там завтра погода має бути?
Та розкажу. Місяць. Туз мечів. І король кубків.
І що то означає?
То означає відкрий синоптик і не пар мені мозги.
Можна було зразу сказати. А який пароль? Туз мечів, так?
Туз мечів. Туз мечів – назва твого домашнього відео.
Опади! Назва мого домашнього відео. Погнали.
Микола Тищенко.
Через поле, через гай, біжить Коля, Миколай.
Микола Тищенко увірвався в новинний простір.
Тому що не
Вирвався з дому і увірвався.
Нарешті вже не сам удома.
У Тищенка закінчився термін <laughs> придатності.
І він, і він збився до заводських настроїв.
Гарантійний. Чекаємо на оновлення. Е, ні, у Тищенка закінчився термін домашнього арешту, тому він прийшов у Раду, е, пояснив журналістам голова Верховної Ради Стефанчук. Отже, Микола,
Відповід... Микола відповідальний, його треба називати. Бачиш, все, після лікарняного, ну, відповідно, якогось там.
Отже, Микола Тищенко спочатку був під домашнім арештом, потім Миколі стало зле, <laughs> потім він був під капельницею, а потім під куполом.
Ну, бо потім він був під капельницею. <laughs> О, в цирку, хочу сказати.
Там, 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 дарададам, там, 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 там. Отже, Микола Тищенко, значить, прийшов до Верховної Ради, з усіма там пофотографувався, а також сказав, що він не буде більше боротися з кол-центрами.
Тому що він їх
Очолив.
на поверхні.
От, сказав, що не буде боротися з кол-центрами. Ну, бо, бо, як з тим боротися? Як? Що ти з телефоном будеш боротися? Чи що?
Очолив, очолив і все. Чекай, але ж е, то десь має суд відбутися, так розумію, щоб він знову був під домашнім.
А він не ходить на суди, бо, <laughs> бо, бо не хоче.
Ти на суди не ходи.
Ні, він не ходить на суди, тому що, ну, не хоче, та йому, не под...
Не хоче.
йому там не подобається. Ні, е, він не ходить на суди, зокрема, от не з'явився на суд в Дніпрі, бо перебуває на засіданні Верховної Ради.
Ай-яй-яй, не можна тобі так. Микола, що ж ви таке витворяєте? На суди треба ходити, бо інакше буде суд Божий.
А він все бачить. Вам позвонять з канцелярії. А хто хто пристав булося з кол-центрами?
А, алло!
А назвіть сві три останні цифри свого законопроекту. А нема.
Отак от пан Микола з дому вийшов, в Верховну Раду прийшов, а до суду не дійшов.
Не дійшов. Ну, якщо е, Микола до суду не йде, то до суду може...
<laughs> То суд іде до Миколи?
Йде до Миколи? Ні. То до суду може потрапити інша представниця «Слуги народу». Народна депутатка...
Імператриця.
Імп... Та. А народна депутатка «Слуги народу» отримала другу підозру. <laughs> Тепер в неї в кодексі дві полоски.
М-м, да. Дві, дві підозри.
У декларації Ірини, славнозвісної, оспіваної в піснях і в кодексах, у декларації Ірини Кормишкіної не знайшли нерухомість, якою вона користувалася. Не знайшли Миколу Тищенка, нічого. Бо користувалася.
Нерухомість, якою вона користувалася.
Значить, погано, пані Ірино, ви користуєтесь нерухомістю, раз нерухомість.
Що ж ви не розрухали нерухомість? Да, це та сама Ірина Кормишкіна, яку всі ви чудово знаєте під кодовими назвами Баба Да та Корабельна сосна.
З вами.
Е, бо так не вміють наші сосни користуватися нерухомістю.
А могла просто сос, сосну зробити, та й все.
Фу. Ні, ну та чо фу? Ні, не фу. Прикольно. Е, ну і м, із серії е, Конфуз-конфуз.
У вас є така серія?
<laughs> Зеленський проілюстрував свій допис дронами від фонду Порошенка.
Ну так, все правильно, так вот, що так, так вот, все річ.
Що це? Що це отако такого?
Ми ж не знаємо, яка ситуація в гаранта.
Ну, дійсно. Отже, президент України Володимир Зеленський, коментуючи важливість дронів як інструменту у боротьбі з окупантами, проілюстрував свій допис дронами, який фонд Порошенка передав п'ятдесят третій бригаді.
Можливо.
Періодично я знаю, у кого секс в офісі президента.
Так.
Ну, того, хто дав ці фотографії.
Під, підбирав фотографії?
<laughs>
Там був дуже сильний, напевно.
В той день він був дуже затребуваний.
Хтось там нерухомістю, хтось там нерухомістю.
Чи вона? Ні, але насправді, ну, ми ж не знаємо, що відбувається. А може, а може,
Так. Я люблю інспірологічні всякі теорії.
а може Володимир Олександрович
Так.
захоплений. Ну, не Петром Олексійовичем, <laughs> а, ну, мається на увазі, в заручниках перебуває. І таким чином подає знаки.
А сигнал. Типу, I need help.
Знаєш це?
Показав фотографію, і ми відреагували.
Типа ми такі, щось не так, щось, щось, щось не в порядку на сімдесят другому підземному поверсі.
Тому наступного разу просто кліпніть тричі.
Такс.
Єрмаком.
Кліпнути Єрмаком. Так. Болгарія. Это нож в спину. Болгарія хоче забрати Одеську область.
<laughs> Родина слонов. Чомусь згадався анекдот.
Коротше, є такий лідер проросійської партії «Відродження» Костадінов. І він заявив, що наступна південна частина Одещини має повернутися до складу Болгарії, бо більшість її населення становлять болгари.
Походу, його Дональд Фредович покусав.
Покусав сто відсотків. Давайте ми не будемо так сильно в цю новину глибитись, тому, шановні наші глядачі, напишіть в коментарях, що робити Костадінову з його пропозицією.
І куди йому вирушати. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Фіцо.
Фіца, Фіца, Фіца! Просто.
У нього це прізвище, в нього ще є ім'я Роберт.
Роберт Фіцо?
Роберт Фіцо.
А міг бути Роберт Де Ніро.
<laughs> Міг, але ні. Е, ні, та подивись на його обличчя. Ні, він не міг бути Робертом Де Ніро.
Робертом Де Ніро.
Отже, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що очільник Кремля Володимир Путін пообіцяв йому альтернативні шляхи постачання газу.
Перше. Запальнички.
<laughs> Ні, просто коли я чую альтернативні шляхи газу,
Ну, це вже типу проблема. Та...
мені зразу хочеться порадити звернутися до лікаря, бо воно <laughs> не так задумано.
До, до кишколога.
Не має бути альтернативних шляхів, как би.
Альтернативних.
Якщо є альтернативні, то то вже біда.
Тому е, Фіцо під час поставок альтернативних.
А які, а які можуть бути альтернативні шляхи поставки газу, якщо не по трубі?
Ну, про, ну як? Якщо береться делегація прихильників Фіцо, заводиться в Росію, і потім вони назад вертаються з закритими вікнами. І вже безпосередньо біля Фіцо вікна відкриваються, і ті в пакетах тако набирають їх. І все нормально, Фіцо гріється.
Або воєнкорів теж.
Закинули.
Закинули в Словаччину російських воєнкорів, у них там рванули пердаки, газ зібрали назад і отак от.
Так. Ті, ті, ті от, газопровід, газопровід.
А, або та, або запальничка. Бі- бік там, я не знаю.
Ті, ті зелені, дорогі.
Крікет.
О!
<laughs> Що так радісно.
Тому що хтось при смерті. А може вже вмер, поки ми це записуємо цей етер. Режисер, хотіли би сказати.
Колісниця їде <laughs> і везе.
Колісниця його чекає. Е, чоловік е, Боброїдки, Сіманянихи, він же Тигран Кеосаян, пережив клінічну смерть і знаходиться в комі. Не в комі перм'яцької,
<laughs> В комі А С С Р.
та, а в комі, яка прекрасна українська мова.
Ні, українська мова крута. От дивись, а от при смерті це кома. Ну, тобто, ще не крапка.
Ще не крапка.
От смерть то вже крапка.
От кома. А по-російською так не скажеш. Ну, не скажеш, що Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть и находится в запятой.
Я так можу сказати.
<laughs> Ти можеш.
Э, Что же заявила сама Симоньян? Она сообщила: мой муж Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть и находится в коме. У него, как многие знают, давным-давно очень больное сердце.
Но, що характерно, ще в цьому ж до... Е, не вірю! Е, ще в цьому ж дописі вона написала, е, пожалілась е, своїм читачам: «Я не умею записывать кружочки в реанимации и делать селфи своих рыданий».
А тоді хай записує, е, тр...
Та якісь курси йде там.
хай записує трикутнички в морзі тоді.
Ні, хай йде на якісь курси записування кружочків в реанімації. Напевно, там є такі.
Ні, я так розумію, що Кеосаян, е, напевно, збирав колекцію кіндер-сюрпризів, тому що в нього раніше в дві тисячі восьмому і в дві тисячі десятих годах було два інфаркта. А є ж акція «Збери три інфаркта, <laughs> отримай інсульт, інсульт і кому в подарунок».
І кому? Ні, ну, е, що характерно, е, цей Кеосаян, він був режисером е, ну, кількох фільмів, один з яких називається «Заяц над бездной».
Тобто, е, не, не, не бобер в очереті.
Ну, от і прям, прям буквально зараз він заяц над бездной.
Так я хочу сказати, що він, як вмре, він попаде до тисячі чертей.
<laughs> Чому?
Але там може бути зайнято. Тому що Боярский доставлен в одну из больниц Санкт-Петербурга. Причиной госпитализации стала ишемическая болезнь сердца. Всі вони сердобольні.
Щось клином пішли. <laughs>
Не то, е, вже буде їм двом не скучно. Той грає на гітарі, той знімає, ми все підтримуємо, е, всім, щас, всім щасливої дороги, туди вниз.
Ай.
І тепер переходимо до більш мирських новин.
І бобри такі, знаєш. Матушка, не подведи.
Не подведи, матушка, точно. Люки бобри, сука.
Е, минув рік сім'ї в Росії.
Але ми його продовжуємо.
На, на, <laughs> настав рік е, защитника Отечества. Е,
І прапор защитников Отечества переходит в, в Уфу.
маньяк-расчленитель снова на свободе. Що це за радісно такі за маньяк-расчленитель снова на свободе.
А вот
Юли, Юли волю, блин.
в Уфе освободился Анвар Маслимов, первый серийный убийца в России, которому заменили смертную казнь на пожизненное. Всего Маслимов провел в тюрьме тридцать семь лет. Читати біографію?
тридцать семь лет.
Сидел <laughs> Анвар на, на шконке.
На, на шконке. Первое убийство он совершил в восьмидесятом году и получил пятнадцать лет. В девяносто первом, находясь в колонии, убил снова. В девяносто втором его приговорили к расстрелу. В девяносто восьмом смертную казнь заменили на пожизненное. В шестнадцатом году Маслимов освободился.
Чекай, я не понял, а як? Ну, пожизненное, но освободился.
Пожизненное до шестнадцатого года. Там такий був, боже, приговор.
Ага, ясно. Думали, довше не проживе.
В девятнадцатом вновь сел за тяжелые телесные. девятнадцатого декабря двадцать четвёртого года он вновь вышел на свободу. Вот звідки, я думаю, гуманізм звідки, а то з Росії тяне гуманізмом.
Е, ну, що ж, м, побажаємо Анва, Ан, Анвару.
Анвару нових звершень.
Е, як то? Удачної охоты, брат. Э, расчленивший двух волжанок маньяк снова на свободе. Та що таке? У них там гніздо, їх випу... Ви... <laughs> вертають у гніздечко соколята.
Гулят.
Э, Расчленивший двух волжанок маньяк снова на свободе. Мужчина женился и переехал в столицу. Напомним, жуткое двойное убийство произошло в семнадцатом году в Волгоградской области. В клубе к девушкам подсел неизвестный. Позже выяснилось, что им был Александр Масленников, ранее отбывавший наказание за разбой и изнасилование.
Там всі раніше щось було.
Блядь, ну як так? Коли вони починають сідати в тюрму? В садочку?
Ну, отродясь.
<laughs> Знаєш, о, у вас рецидивист.
Восемь, восемь год тюрми.
После знакомства душегуб вместе с девушками отправился в квартиру. Александр попытался склонить одну из девушек к интиму, но она отказала. После этого маньяк перерезал горло Ольге и Дарье. Отказала одна, а убила обеих. Вот так вот. И расчленил их на кусочки. Псих хотел провернуть части тела в мясорубке, но не получилось.
Тобі ж хотів перекусити. Такий, ну, не потрахався, хоч перекушу.
<laughs> Е, е, ешь, молись, люби, шо це?
Що у вас є смач? То, що недолюбив.
Поэтому закопал их в лесопосадке. Расчленителя приговорили к двадцати трём годам, однако мужчина что? Подписал контракт с Минобороны и был отправлен на СВО.
І тепер він нова еліта руського общества.
На СВО, да.
Не забувайте про це.
Масленников, чем Масленников получил ранение и попал в госпиталь Санкт-Петербурга, где познакомился с молодой девушкой, впоследствии ставшей его супругой.
Який хеппі-енд? Що це за такий...
Тут, ні, тут, тут, тут має бути або вираз, знаєш,
Що це за унесенные нахуй?
це має бути a few moments later.
Yeah, few moments later.
Ні, ні, знаєш, там він там, там через рік він вертається на СВО, там якийсь хтось з його колеги лишився живий. Що там, як ситуація в сім'ї? Розвівся, бля.
Не, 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 знаєш, розвівся, на.
Не, не сошлись, не, не сошлись характерами.
Ні. Пересолив.
Чого не скажеш про мужчину в Краснодаре?
А що мужчина в Краснодаре, Максим?
А я вам расскажу. В Краснодаре мужчину, который зарезал пожилых соседей и получил восемнадцать лет колонии, отправили на СВО. Прямо из зала суда. Под ап, под урны сияние.
Трам там. Я, я думаю, знаєш, що у них там, е, ну, в судах кримінальних вже має бути магнітофон з касетою. Трам там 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 та там та там.
Там, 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 да, да, там.
вісімнадцять год тюрми, на. СВО. Трам пам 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 парам пам пам.
І він в тій будці передівається, все.
Та. Ті бейліфи, ну як то, пристави виносять йому там форму, баул, всю хуйню.
Батьки загинувших плачуть. Верніть живим. Ні.
Жесть из...
Що, то, то ще не все.
Дядя, жесть из Нижегородской области. Свекор жестоко убил жену сына и отрезал ей голову.
К сорокалетней Валентине пришел отец мужа. Родственники сели за стол и начали праздновать Рождество!
Рождество!
Рождество, это же сочельник! Сочельник!
Слухай, а може ми ж не в курсі? Ми ж наші традиції знаємо там. Дідух, колядки.
А там
А може у них відрізають голову?
усекновение головы?
Усікновення.
Во время застолья женщина заявила, что хочет развестись с супругом. Ха-ха! Не тут-то было, сказал убийца свекр.
<laughs> Не тут то було.
Его отцу это очень не понравилось. Пенсионер подумал, что у Валентины есть любовник. Неадекват набросился на несчастную с ножом, зарезал и отсек ей череп.
Зразу череп.
Сразу череп. Голова осталась на месте.
Він ще й таксидермолог. Убийцу задержали по горячим э, следам крови.
Воз... Возбуждено уголовное дело.
Эм, Різдвяні чудеса.
Та
Ленинградский зумер упал с крыши. Тут,
не просто впав.
тут треба уважно слухати. Ленинградский зумер упал с крыши третьего этажа, снимая, как его друзья стреляют друг в друга из фейерверков.
Прекрасные русские забавушки.
Сука, премію Дарвіна їм винесли прямо на, на, на третій поверх, на дах.
Как стало известно, пранк вышел из-под контроля.
<laughs> Как, как и крыша из-под ног.
Пацаны залезли на третьеэтаж, э, третьеэтажное здание и стали запускать салюты, но не в небо, а друг в друга.
А, друг.
Е, підтримуємо цю ініціативу.
Е, Молоді.
Будь ласка, розвивайте її, е, пропагуйте.
І піднімайтесь щоразу поверхом вище.
<laughs> Третій. З третього поверха не ті відчуття.
А ось і є вже е, жертва наших, не жертва, а новий е, якби, актор, учасник наших молитв про це. Е, тоже хлоп'я, напевно, не раз брав участь в таких феєрверочних перестрілках, тому що в Брянск, да, в Брянской области подросток пять лет ходил с пулей в голове, сука, росомаха.
В забавах. <laughs>
К врачам он пошел только после того, как она заболела. Пуля заболела. По-моему, <laughs> пуля.
Кто, а, кто она?
Она начала сопливить. Дав... Як починається?
Да у вас больная пуля в голове.
О. Давным-давно четырнадцатилетний Саша
A far, far ago.
вместе со старшим братом Никитой гостил у бабушки. Сука, це цікаво. Вместе с братьями у бабушки гостила и пневмоническая винтовка. Как-то парни решили пострелять, и одна пуля с рикошетом попала Саше в голову. Родители узнали об этом, что у них есть Саша, что об этом...
Ні, батьки дізналися про це зразу.
А тогда же.
Тогда же.
Но мальчик уверен, что у него ничего не болит. Поэтому идти к врачам не нужно. І він просто, проходя через металлоискатель, чуть-чуть пі-пі-пі-пі було. Это пуля в голове.
Ну і на цьому, на, на, знаєш, на М Р Т було таке о.
Просто Терминатор. Под Новый год голова Саши напомнила ему, сука, голова профессора Доуэля, что в, в ней уже несколько лет находится пуля. Знаешь, голова такая: эй, дебил, в, в мені пуля. Ты придурок, что? У парня разболелась голова, он пошел в местную поликлинику, затем его отправили в областную больницу, я так розумію, тому що піротехніків не було в тій.
Ні, тому що в місній був тільки стетоскоп.
Що, що там у вас?
Можливо.
Дивіться, ну горлом все нормально, з головою не знаю. Э, диагностировали инородное тело в правой теменной области. Yes. Области и э, под, що, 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 подос, подострую, короче, гематому в правому полушарии. Людина чотири роки ходила з пулею. З пулею. Марвел, ти гівно. Вот. А, Месник Олександр, будь ласка.
Жизни Александра ничего не угрожает.
Пулю вытащили наконец.
Скоро пулю вытащат. А, тобто вони ще й не поспішають.
Ну, чекай, скоро.
<laughs>
Має приїхати мер. Мі...
Відкри, відкрити пулю.
Та, та, мі- міністр здравоохранения.
Перерізати нервові закінчення. В Саратовском поселке.
Бі-
Це прекрасна новина. В Саратовском поселке вместо единственного магазина продуктов открыли пункт выдачи заказов.
На продукти.
Теперь жителям предлагают заказывать хлеб через Озон.
То, типа, як в нас, е, що, нова почта, типа, що?
Та. Короче, був один магазин, тепер одна нова пошта. У них, походу, просто одно приміщення в селі.
Ну, та, типа, ну, получається, як хочу чай, то треба на середу планувати, якщо ти хочеш в понеділок. Так, в середу я поп'ю чайку, може.
То, то, чекай, то якщо з Саратова буде їхати. А якщо там з Москви чи з Пітера, то, то тиждень. Ще не знати, які дороги, яка погода. Но, но, власти, власти, саратовские, они не спят.
Данный мне. <laughs> Вообще.
<laughs> Вообще. Саратовские чиновники придумали, как быть с жителями поселка, в котором не осталось ни одного продуктового магазина.
Зачертить його на карті.
<laughs> Зарисовать. Раз в неделю туда будет приезжать автолавка.
Що- От що це таке автолавка?
Ну, автоскамейка. Та ні, ну, ну магазин на колесах, ну автолавка, ну.
То як в американських фільмах мороженник.
Мороженик або, або та хот-догочна, ця бургерна, а тобі тут будуть привозити е, і туалетний папір.
Ти... А, все, я... а, а тільки там продукт. Крупи, кості тертые. Лавочне. Ну, що там? А що там ще?
Які кості терті.
Ну, є ж кості терті. Добре, тому є.
Ну, мій травматолог мені каже, що якщо там не порівняти, то будуть кості терті.
Комбікорм. Поїхали.
Е,
У нас було різне дитинство.
а поки Максим е, випльовує рандомні слова, е, ми, ми, <laughs> ми рухаємося дальше.
Комбікорм.
Жительница Белгорода пожаловалась на пиво.
Не может быть, не могут они жаловаться на алкогольные напитки. Они же их восхваляют.
Э, она пожаловалась не на сам напиток, а на его название.
Так, а что же? Какое же?
Жительница Белгорода пожаловалась на пиво «Укрытие».
А, это пиво называлось укрытие?
Пиво называется «Укрытие».
А, типа, уб- а, а, типа, я понял.
Жительница говорит, что не стоит называть алкогольный продукт местом, <laughs> которым я сру, местом, которое ежедневно спасает тысячи жизней.
Это их спасает укрытие?
В Белгороде сделали пиво укрытие. Укрытие не сделали, а пиво укрытие сделали.
А пиво з ним. Е, коли ночують сирена, все, давай в укриття.
<laughs>
Всі, я в укритті.
А, да, ти куди? Я в укритті.
Потім піде е, горілка прильот, давай по, по прильоту. Ну, як на мене, неправильно, на, на що робити укриття, якщо можна випити напиток укриття?
Ну, так.
О, укриття, якраз в тему укриття є новина.
На.
Тому що е, банк Ф К «Открытие» закрылся.
Все, вот ця новина. Банк открытие закрылся.
Банк «Открытие» прекратил свою деятельность первого января двадцать первого года. А коли він був відкрився, тридцять першого декабря двадцять четвертого.
<laughs> Недовго проіснував банк.
Сутки!
Е,
То якийсь порно.
ло- ло- логіка. Вкрай логічна новина, в яку, знову ж таки, треба вслухатись, щоб зрозуміти.
Треба двічі прочитати. Я, я читав два рази.
Двое казаков в Краснодаре добровольно отдались дагестанцам, чтобы не быть изнасилованными.
Я прочитав ще раз. Двое казаков в Краснодаре добровольно отдались, отдались дагестанцам, чтобы не быть изнасилованными.
Ну, просто поебались.
В чому тоді новина?
<laughs> Да, по согласию.
Люди просто потрахали собі. По, согла... по согласию.
<laughs> По согласию.
Петербургский инвалид-колясочник пожаловался куда-нибудь в УК, что не знаешь, таке УК, какое-то в управление костьми.
Я не знаю. Ну, какое-то, да, коммунальное.
А, о, точно, управление коммунальных ресурсов, например, на неубранный снег, который мешал ему передвигаться. Но тут суть не в запросе, а, как всегда, в ответе.
А що, а що смішного?
Зрештою, через неделю, внимание, ему пришел ответ. Снег растаял. Оцените качество предоставленной услуги. І він сказав: "Господи, дякую тобі".
Це, це йому звідти прийшло, блін. Оцените качество предоставленной услуги.
Я, я дуже переживаю, щоб цю новину не, наші комунальники не прочитали. І такі: "Б**, так можна було?
Так можно было?
Просто весною все".
Не, не, чуть помедленнее, я записываю. Э, мэр Перми написал... <laughs> Мэр, мэр Перми.
Мер пермі. Може, Шато де Блюх? Ні-ні, мені сьогодні мер пермі.
О, Пари.
Je comprends the grube.
Мэр Перми. Так вот, мэр Перми написал, что смачно покакал. І ви ніколи не здавайтесь.
А в натурі. Це він написав своїм виборцям.
І ви ніколи не здавайтесь, підписуйтесь на наш YouTube канал Процишин Офіційний.
Ставте лайки, не пишіть, що ви смачно зробили.
Е, смачно какайте, ні в чому собі не відмовляйте, пишіть коментарі, е, ставайте нашими спонсорами. Отут з'явиться червоний квадратик.
Ми збираємо гроші, щоб зняти якийсь фільм.
І ми знімемо про, про, про мера Пермі.
Ні, ні, Максим, ми не, ми не будемо знімати той фільм, який ти хочеш знімати.
Ну, нормально, в три камери.
Нормально в три камери — це назва твого домашнього відео.
Ні, нормально в три камери це Дубінський.
<laughs> Тищенко і Коломойський.
Синко і... Нормально, на три, на три камери. Оце фільм на три камери.
А, та й таке.
Успіхів, успіхів, добра, радості, братерства з новим дві тисячі двадцять п'ятим лютим. Ще, між іншим, того року лютого не було.
Ще січень.
Ну, але лютого ще не було того року. То треба відмітити. Не так, то, то між іншим, того року, то буде, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ятому цей лютий буде перший і останній. Більше того року лютого не буде.
Та ти просто мах.
Максим!
Ма- мах сим. Пам-пам-парам-пам.